Вітання аграріям! Я ж вам обіцяла, що буде більше інформації про сою, що ми будемо розглядати цю технологію. Ми домовлялися, що ми будемо розглядати технологію сої з різними підходами, з різних боків, з різним досвідом. Тому сьогодні, як бачите, я не одна. Я сьогодні в гостях у Андрія Патрила. Андрій – це агроном з величезним досвідом. Займає він посаду заступника голови з ведення рослинництва господарства «Персей Агро», яке знаходиться в Івано-Франківській області. Тому, Андрій, я тобі дуже вдячна, що ти знайшов час з нами, зі мною поділитися, з нами поділитися, тому що я дуже ціную, коли людина відкрита і коли готова ділитися своїм досвідом, а досвід дуже величезний, вже 16 років Андрій вирощує сою з року в рік. Тому можете собі тільки уявити, скільки це з року в рік, наскільки це багатий досвід.
Всім доброго дня. Завжди готовий поділитись досвідом, тому що коли більше ділишся досвідом, тим більше ти його здобуваєш. І оця технологія, яка є вже напрацьована на протязі багатьох років, вона заслуговує того, щоб нею ділитись, щоб вона не залишалась просто технологією одного господарства.
Ну, дякую дуже, дякую.
Прошу.
Тому давай не будемо тратити час, а будемо швиденько переходити до технології. От в вашому господарстві скільки гектарів сої ви сієте так з року в рік? Я розумію, що це може мінятися, але...
У нас сівозміна класична, п'ятипілка, у нас висівається 5 культур, серед них соя, і соя завжди займає десь біля 20% посівної площі з року в рік.
Тобто в гектарах це скільки?
Це в гектарах біля 820 гектарів.
Це дуже велика площа, так.
Ну, не завжди так було. Сою ми починали вирощувати з невеликої кількості, вона була для нас новою культурою.
Угу.
Ми її вивчали, і вже коли ми зрозуміли, що ми можемо з нею працювати і отримувати від неї хороші результати, ми почали виходити на такі більш широкі площі посіву.
Угу. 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 Андрій, а як от попередником для сої, як ви підбираєте попередників, на що звертаєте увагу?
Ну, в основному для сої у нас іде попередником злакові культури.
Угу.
Це пшениця, кукурудза, яра пшениця, ярий ячмінь.
Угу.
Звертаємо увагу на те, що перед посівом сої у нас було б хоча б дві злакових культури висіяно, щоб розірвати проблему склеротинії, білої гнилі, які є дуже шкідливими хворобами для сої.
Угу. Угу. Та, особливо, та.
Особливо в нашому регіоні, де нам ще так дають з неба достатню кількість опадів.
Особливо в цьому році, коли от у нас якраз лило і на соняшнику, і на сої, і ріпак, тобто це ті культури, де передається оцей збудник, може передаватися з року в рік.
Так.
Тобто ви не практикували, не було досвіду висіву, наприклад, сої після соняшнику?
Сої після соняшнику не було, це недопустима технологія.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я скажу, якщо агроном таке робить, це тоді не можна називатися агрономом.
Ага, ми деколи таке робимо.
Ясно. Так, з попередником зрозуміло. Які сорти? Як ви підбираєте сорти? На основі чого?
Сорти ми підбираємо на основі придатності до вирощування в наших погодних і кліматичних умовах.
Тобто берете якусь невелику кількість і пробуєте?
Беремо невелику кількість. Кожного року ми висіваємо в себе демоділянки сої.
Угу.
В основному у нас в господарстві дуже поширено висівання демоділянок всіх культур.
Угу. Угу.
Якщо ти не попробуєш цього сорту конкретного в своїх умовах, в своєму полі, досвід інших, він поважається, але ти мусиш випробувати, щоб розуміти, чи підходить тобі цей чи інший сорт. От на основі цього, провівши багато років випробувань, ми зупинились на європейських сортах. Це колишній Євраліс, зараз Лідея і також Задбау, зараз Пробсдорфен. Основну нішу в товарних посівах нас займає Ментор, Алігатор та Гладіатор.
Угу.
Це є основні сорти, які займають найбільшу площу посіву. Також в нас є ранні сорти, такі як Абеліна, Командор. Це для того, щоб мати попередника для озимої пшениці.
Угу. Угу.
Соя в нас висівається на одному ж тому полі протягом 3 років.
А, тобто, якщо вже заходите соєю в поле, то 3 роки сіяти.
Так.
О, це цікаво.
І цей останній посів, третій рік, у нас проводиться раннім сортом, щоб можна було висіяти злакову культуру.
Угу. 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 А дивіться, а оцей ланцюжок хворіб соя після сої, він прослідковується, наприклад, на другий рік, на третій рік, як воно у вас виглядає?
Ну, чому 3 роки? От чому ми зупинилися на технології вирощування на одному полі 3 роки? Тому що в третій рік вже починаються більш активні прояви сірої гнилі та склеротинії.
Угу.
Ми боремося з цим хімічним захистом.
Ми дійдемо до нього.
Ми до нього ще дійдемо, але от моя думка і мій досвід, що не варто переходити за цей третій рік.
<laughs> Угу.
На третьому році потрібно зупинятися. Найкращий економічний результат, ну і для агронома, як завжди, по урожаю.
Угу. Так, от на другий рік прослідковується вища урожайність. Чи не? Я розумію, що роки, знаєте, бувають з різними умовами і це впливає. Але от вже за скільки років, чи ви бачили якусь залежність, знаєте, другий рік, третій рік по урожайності?
Ну, з цього досвіду, який є в мене, саме краще по урожайності виходить другий рік.
Угу.
Перший рік це йде стабільна для сої урожайність в нашому регіоні. На другий рік ми витягуємо максимум. І третій рік завжди урожайність сої починає просідати.
Угу.
Вона небагато. Якщо брати в загальному від урожаю, це десь до 2 центнерів. Але це вже є сигналом, що не варто йти на четвертий рік.
Ясно. Ясненько. Якщо, дивіться, попередник під сою озимі зернові. Зібрали озимі зернові, як відбувається підготовка ґрунту під сою?
Під сою ми стараємось не орати поля, тому що оранка – це вже нерівномірна поверхня перед посівом.
Угу.
Як би ми гарно не виорали, все рівно у нас будуть проблеми нерівності поля. Саме краще цю проблему знімає в нашому господарстві це неглибоке розпушування ґрунту.
Угу.
Таким агрегатом, як Хорш, Тайгер, досить ідеально він підходить для обробітку ґрунту під посів сої.
Тобто після зернових ви ще осінню щось робите, чи вже?
Так, осінню ми проводимо обробіток хоршом, залишаємо це на зиму, весняне закриття вологи, передпосівна культивація і посів.
Угу. Угу. А закриття вологи от для цього регіону приблизно от які це дати і на яку глибину?
Ну, тут дати не можна прив'язуватись до них, тому що кожен рік стає нестабільним, погодні умови міняються, весна затягується. В основному це кінець березня, початок квітня, закриття вологи. На глибину тут же залежить від попереднього, від зяблевого обробітку. Якщо це була оранка, там потрібно трошки глибше, до 7 см, щоб забрати гребені. Якщо це був проведений обробіток, так як ми його робимо хоршом Тайгер чи Лемке Карат, там до 3 см і вистачає. Головне зруйнувати капілярний склад.
Угу. А дивіться, в мене просто, от я вчора мала розмову з господарством, була соя, один рік була соя, на наступний рік знову планується, вже в цьому році, 23-му, планується соя. Сою збирали пізно, нічого на полі не зроблено. І от питання оцього обробітку весняного, коли, чим, от чи ви з таким зустрічалися, чи можете от щось підказати і мені, і я подумаю, от підкажу, підкажу господарству.
Перепрошую. З таким ми зустрічались, бо теж за такий період роботи є різні умови і є вже багато досвіду по обробітку.
Угу.
Якщо не змогли провести осінній зяблевий обробіток ґрунту під посів сої, його потрібно проводити вже безпосередньо перед посівом сої.
Чим ближче до посіву?
Чим ближче до посіву, ну тут там стерня.
Не, а оце закриття вологи, ну там стерня якби стоїть. Та.
Ми цю стерню саме краще переробляти перед посівом сої. Зразу пояснюю чому. Це йде Руйнування бур'янів, які встигли прорости, тому що сою в нашому регіоні ми висіваємо оптимальні терміни – це з 25 квітня по 10 травня.
Угу.
От. До цього періоду бур'яни встигають дуже гарно розвинутись.
Все.
І оцей обробіток забирає у нас проблему з бур'янами. Це дає нам можливість навіть зекономити на внесенні ґрунтових гербіцидів. Хто таке практикує? Правда, ну, ми працюємо, ми ще до цього дійдемо, але ми працюємо трошки по-іншому.
Так.
Тому я б радив оцей обробіток робити вже безпосередньо перед посівом.
Угу. Тобто оце, типу, неглибоке рихлення.
Неглибоке рихлення чи дискування у нас дуже багато практикують.
Угу, угу.
Проводимо дискування, вирівнювання ґрунту, тому що перед соєю обов'язково вирівняти ґрунт і присадити його, і проводимо посів.
Угу. Ясно, дякую.
Прошу.
Дякую, бо я теж, знаєте, кожного разу якби задумуюся, щоб дати правильну рекомендацію, а це якраз господарство недалеко від вас знаходиться. <laughs> Тому, думаю, дякую за пораду. Ясно, добре, переходимо далі. Підготовка насіння до посіву. Які фунгіцидна, інсектицидна обробка, інокулянти, що використовуєте?
Підготовка до насіння до посіву у нас проводиться ще з осені, зразу після збору. Ми насіння очищуємо, калібруємо і засипаємо на зберігання.
Угу.
Вже перед самим посівом, буквально за 2 тижні, якщо ми знаємо, що за 2 тижні ми будемо висівати, ми починаємо фунгіцидну обробку насіння. Зразу і інсектицидну. Протягом 3 років ми активно почали використовувати інсектицидне протруювання на всіх культурах, які ми висіваємо самі.
Угу.
Є багато проблем з дротяниками, багато проблем з совками. Починається основно в 2022 році велика проблема була з совкою. Стикнулися так, ну, років 10 такої проблеми не було, яка зараз появилася в 2022 році.
Угу.
От, обробляємо ми фунгіцидне протруєння, інсектицидне і вже при посіві використовуємо інокуляцію. Інокуляцію ми випробовували дуже багато різних інокулянтів. Вже останніх 3 роки ми зупинились суто на торф'яних інокулянтах.
Угу.
З ними складно працювати, але вони себе оправдовують.
А от дивіться, от як ви забезпечуєте це рівномірне покриття насіння вже безпосередньо в сівалці? Як його можна досягнути?
Ми інокулянт засипаємо в бігбег при завантаженні насіння на поле.
Угу.
Ну, тобто спочатку насіння, потім інокулянт, чи під час, ага, з двох сиплеться.
Під час засипається насіння в бігбег і стоїть людина, яка засипає інокулянт.
Ага. Угу.
І це забезпечує найкраще вимішання інокулянта з насінням.
Угу. Ну, дуже цікаво, бачите, бо завжди в людей виникає таке питання, а як забезпечити все-таки якісне покриття торфовим в сівалці?
Вже так. Бо якщо безпосередньо сипати в сівалку, ми не досягнемо того результату, який би ми хотіли.
Угу.
А тут при засипанні в бігбег, правда, дуже треба чітко слідкувати за погодою. Бо всі ми розуміємо, що торфяні інокулянти – це 24 години і все. Більше вони, бактерії, не живуть.
Тобто, якщо не висіяли, то повторно.
Якщо не висіяли, то треба <laughs> гроші на вітер.
<laughs> Ясно. А якісь от конкретні фунгіциди, інсектициди, які ви найбільше, чи діючі речовини, чи препарати, які ви найбільше використовуєте?
Ну, самим таким кращим препаратом, яким ми вбиваємо одразу двох зайців, фунгіцид і інсектицид, це є від компанії BASF Стандарт Топ. Це дороге задоволення, але воно себе оправдовує.
Ну, а дивіться, компанія BASF радить там Стандарт Топ від літри до 2. Яка у вас норма?
Тут в залежності від аналізів сої, які ми проводимо перед посівом, здаємо в лабораторії.
Угу.
І якщо в нас немає дуже критичного зараження хворобами насіння, тут ми обходимось літрою 100, літрою 200 на тонну. Якщо ми бачимо, що там є фузаріози, бактеріози, ми починаємо збільшувати норму до 1,6, 1,8 літра на тонну.
Угу. Давай поговоримо про висів. Тобто про терміни ти вже десь сказав, що це кінець, та.
Оптимальні терміни – це 25 квітня, 10 травня.
Угу. Глибина посіву, чи регулюєте її залежно від вологості?
От так, правильно задане питання. Ми глибину посіву стараємось відрегулювати в залежності від збереженої вологості ґрунту.
Угу.
Якщо вологість ґрунту на рівні там 7-5 см, ми стараємось висіяти сою до 3 см глибини.
Угу.
Це коливання температур, воно підтягує вологу вверх, соя її отримує. Або по прогнозу будуть дощі, то ми стараємось навіть сіяти не глибше 2 см. Чим швидше соя зійде, тим кращим буде результат. Ми повинні отримати рівномірні сходи в середньому на протязі 8 днів. Якщо ми заходимо більше за 8 днів, це втрачається енергія проростання, це зараженість ґрунтовими хворобами.
І це зразу впливає на урожай. Якщо неправильно висіяна соя, мінус 30% урожаю.
Так, це дуже, дуже важливий елемент технології. Бо от в мене був досвід теж поруч тут в господарстві в Галицькому районі, де я приїхала на поле, було, ну, сіють в пилюку. Ну і так як я сказала, що сійте до 3 сантиметрів, тобто глибше ми не заходимо, але приїхали, сіють в пилюку. Я кажу, ні-ні-ні, тут треба глибше, розкопали, бо вологи не видно.
Треба бачити, на якому рівні знаходиться запас вологи, цей весняний.
Так, але тут все рівно випадають опади.
Так.
І коли випав дощ, соя зійшла, і пів поля зійшло набагато швидше, де було мілкіше, пів поля сходило довге, і це от чітко-чітко до 30% різниця врожайності вона була.
Так.
Тому в тих зонах, де є достатньо опадів, де йде прогноз дощів, не варто заглиблювати сою, тобто достатньо от до 2-3 сантиметри, достатньо, тому що насінинка невелика, і ця, щоб її енергія витратилася саме на дружні, потужні сходи, а не поки стебло це буде з ґрунту вилазити на поверхню.
Ну, якщо в господарстві невеликі об'єми сої висіваються, я завжди стараюсь ловити якомога більше ґрунтової вологи.
Угу.
Навіть можна чуть-чуть швидше висіяти. Наші європейські сорти сої, вони витримують травневі заморозки.
Витримують. А які саме? Ну.
Ну, ми стикались з таким моментом, що от ранні сорти сої, вони більш піддаються впливу заморозків, а пізні ментор, гладіатор, астор – це сорти, які витримують.
Угу. Угу.
Витримують ці травневі заморозки, які у нас там бувають з 10 по 15 травня, вони їх досить добре переживають і
Але є таке видно, що жовкне рослинка і потім йде відновлення.
видно, так. А потім йде відновлення.
Угу.
Ну, тут теж треба завжди бути на поготові. Якщо таке стається, ви висіяли сою, вона зійшла і там сім'ядольки вийшли. Є приморозок, після приморозку можна зайти антистресантами. Їх на ринку, так, після приморозку на другий день спокійно треба заходити антистресантами.
Прямо зразу після приморозку? Угу.
У нас сьогодні на ринку дуже їх багато.
А дивися, бо в мене завжди, знаєте, порада, що коли, особливо це кукурудза, якось так менше, я з соєю зустрічалася, більше кукурудза, коли примерзає, що 3 дні взагалі не рухайте. Чи це окремо для кукурудзи підхід, а окремо для...
Так, тут дві різних культури. Тут є злакові, а тут є бобові.
Так що на кукурудзу не заходимо.
Тобто на кукурудзу не заходимо.
Кукурудзу не варто взагалі чіпляти до 5 днів після приморозку.
Та, ну бо вже бачите, коли вона починає, видно, що вона жива.
Потім можна з нею трошки, коли вона починає жити, тоді їй треба допомагати.
Та. Угу. А на сою краще зайти.
А сою можна так. Сою.
Тобто це тільки фаза сім'ядолі, чи це може бути там, наприклад, бо це, ну, тобто це після, тобто це може бути або сім'ядолі, або там перший листок і то.
Перший листочок примордіальний, так, можна по ньому працювати антистресантами.
Примордіальний, та. Угу. Ясно.
Соя дуже гарно на це відзивається.
Угу. Дивися, ширина посіву залежно від групи стиглості сортів. Міняєте чи не міняєте? Угу.
Міняли ширину посіву в залежності від групи стиглості сортів. Останніх 2 роки ми зупинились на міжряді 15 см. Різниця в урожайності відносно ширини посіву не була дуже суттєвою.
Угу.
Там більш грала роль економія на насінні.
Угу.
Тому що при збільшенні ширини міжрядь ми зменшували норму висіву.
Менше норм.
На сьогоднішній день ми дійшли до того, що краще працювати з міжряддям 15 см, це знімає багато проблем забур'яненості і на урожаї суттєвої різниці немає.
Угу. Норма висіву.
Норма висіву, десь ми стараємось дотримуватись рекомендованих норм висіву оригінаторами, але завжди є надбавка на польову схожість, на енергію, на кількість пошкодженого насіння відносно аналізів. Ну, в середньому, якщо говорити по агрономічному, ми висіваємо ранні сорти, це від 750 до 850 тисяч насінин на гектар. Середні сорти ми висіваємо 650-750 тисяч на гектар і пізні сорти від 500 до 650 тисяч на гектар.
Угу. Ну, це такі достатньо великі норми, але ж міжряддя 15 сантиметрів, тому якби можна
Так, міжряддя 15 см, це забирає.
собі дозволити.
<laughs>
Ранні сорти, як правило, ну, не галузяться. У вас немає такого галуження, щоби...
Ми стикались з цим, що так, багато ранніх сортів не галузяться, тому ми зупинились для себе на Абеліні і Командорі.
Угу.
Це два сорти ранніх, які мають досить гарне галуження. Ми, висіваючи їх в демоділянках, коли випробовували, були дуже здивовані, що для раннього сорту галуження таке відбувається.
Угу.
От Те, що ми в себе в господарстві замітили, найменше галузиться ментор.
Є така проблема з ментором, так.
Але він компенсовується кількістю зав'язаних бобів.
Бобів, так. Як бачите, знаєте, зустріч з цікавими людьми, з агрономами з досвіду, вона завжди, знаєте, коли ми починаємо говорити про технологію, вона затягує і затягує в часі. Тому, як ви вже звикли, я коли маю вже зустрічі, розмови з агрономами, я намагаюся ці відео розділити на дві частини, щоб не так багато забирати вашого часу. І знаєте, коли якби менше часу, більш детальніше може кожен приділити увагу і собі прослухати. Тому ми на сьогодні будемо з вами прощатися і до зустрічі в наступному відео.